Всім привіт! Сьогодні десяте вересня, Київська область, місто Біла Церква. Хочу продемонструвати вам плодоношення сорту такого яблука, як Джеромін або Джеромiнi. Деревце в мене вже п'ятий рік, напевно. От, і вже поступово радує своїм врожаєм. Кожний рік збільшує і збільшує. Саме деревце облито гарно плодами. Деревце невисоке. Ось я вам показую його висоту. Ну, тут з приростами то воно три з половиною, але ж воно підріжеться. І воно було зразу сформоване на низькому штамбі. Висота штамба тут п'ятдесят сантиметрів, щоб воно було компактне, щоб було зручно зривати плоди. Я вже одне дерево кіку вісім так сформував. Воно в мене вийшло в висоту після обрізки два з половиною метри в висоту, і це дуже зручно в догляді, в обрізці і в обробці від хвороб. Ну, все, все тільки плюс. І збір врожаю це також без проблем. Не треба великих драбин, просто якийсь такий невисокий стільчик, раз-два обірвав, і дуже-дуже зручно і компактно. От. Зараз замітив, що впав один плід. Отак яблучко виглядає без пруїна натерте. Вага такого яблучка я зважував сто сорок п'ять грамів. Ну, тут е, більшість отаких від ста п'ятдесяти до двохсот грамів плодів. І обійду вам з іншої сторони, покажу вам. Просто радує око. Класний, класний сорт, смачний, делікатесний присмак. І таке яблучко в тому році в мене дуже добре купували. Я маю ще на одному дереві щеплення. Ну, так небагато яблук було в минулому році, але порадувало. Так що дуже непогане зимове яблуко. От, хто розглядає варіанти, то дуже-дуже гарний варіант для зимового яблука. Нам дуже подобається. Не було ніяких проблем з ним по хворобах. Я його взагалі обробляв два чи три рази в цьому році, і яблучка чисті, і менш наче плодожерка його турбувала. І по, по самим шкідникам один раз була попелиця, я обробив актарою. От, і все, все було добре. А так листочок чистенький, ні парші, нічого немає. Не було ніяких ні борошнистих роз, нормальна стійкість. Дуже задоволений даним сортом.
Всім рекомендую до вирощування. Побачимо, що покаже на наступний рік. Так виглядає яблуня в обрізаному стані. Висота паркану позад метр вісімдесят, залишена висота в яблуні метр дев'яносто. Сьогодні двадцяте березня, двадцять п'ятий рік. Залишив яблука сорта Джеромiнi, подивитися, як вони будуть зберігатися. Це все, що залишилося. Яблука дуже швидко з'їдаються, нашій сім'ї дуже подобається. Вони солодкі, ароматні, смачні, без кислинки. М'якоть ще доволі щільна. Цукор я перевіряв, була десь дванадцять брікс. Зараз перевіримо, подивимося. Ну, дивіться. Вас важко стискати. Ще купи держаться. Сок, сок тяжко видавлюється, але щось, щось видавило. Зараз подивимося. Так, цукор має тринадцять, тринадцять брікс. Чудове яблуко для зимового зберігання, але я ж кажу, в нас воно дуже швидко уходить із-за його смаку. І також яблука ціняться на ринку, в супермаркеті продаються по сорок чотири гривні. В принципі, яблуко, яке зберігалося, зберігалося при температурі плюс два, плюс чотири. Такого забарвлення, яке я бачив в інших регіонах, таке аж темне. От. У нас воно більш світліше в цьому році. Я не знаю, як наступні роки будуть. От, а так, даним, даним сортом я дуже задоволений. Задоволений, воно смачне. Ще раз повторюся. І варте уваги. Всім дякую за увагу. Весна. Два дні тому у нас був мороз мінус п'ять цілу ніч. З восьми ранку було мінус два. Ой, з восьми вечора було мінус два і на ранок було мінус п'ять. Так що весна вже вступає в свої права. Тюльпанчики починають розцвітати. Ранні карликові. Всім дякую за увагу, гарних вам врожаїв, хай вам щастить. Вдалого всім сезону, миру і добра вам. До побачення.